Близнюки, я вас вітаю на цьому відео, близнюки. Ну що, добираємося ми до другого місяця осені, так? Вже жовтень нам стукає в двері, так, тук-тук-тук, я вже тут, відкривайте, готуйтеся. Тому на цьому відео ми подивимося, що підготував жовтень місяць для людей під знаком зодіака Близнюки. Поїхали. Шістка мечів. Шістка мечів – це, можливо, ви поїдете в подорож якусь, так? Ви кудись відправитеся на початку місяця. Так, а взагалі шістка мечів – це коли у нас виникають такі думки, що а, там, де я вже знаходжуся довгий період часу, це може бути робота, це може бути про стосунки, це може бути про квартиру, це може бути переїзд, так, з квартири в квартиру, або з одного місця в друге, або навіть в іншу країну, так. Або її загальне значення, що там, де я знаходжуся, воно себе вже віджило. Все, воно мені вже не дає тих емоцій, воно мені вже не дає того позитиву, я хочу рухатися далі. Ви збираєте всі свої мислі докупи, щоб рухатися далі у подолання нових вершин, нового життя. Так? Ну, давайте подивимося, що далі, з чим це буде зв'язано для вас, близнюки. Верховна Жриця. Ну, по-перше, Верховна Жриця нам завжди показує, можливо, ви будете багато спілкуватися з мамою, з бабусею вашою, так? Можливо, ви будете м- розказувати їй якусь ситуацію, і вона вам порадить, як краще а, там поступити, так? Також це про а, консультацію в таролога, астролога, нумеролога, психолога. Можливо, ви там довгий період часу не могли знайти психолога по собі. І тут в жовтні місяці ви знаходите. Перепрошую. Зоро! А просто собака грається, так? Перепрошую. От. А, можливо, ви просто будете дивитися якийсь там, наприклад, розклад, і вам він зайде, ви такі вау. Також по цій карті часто а, ми а, хапаємо себе на думці, що а, наша інтуїція дуже-дуже добре працює. Можливо, якісь будуть знаки, які ви будете бачити, так, і вони вас будуть направляти в той чи інший, а, той чи інший напрям, рух. Так? От.
Віщі сни можуть бути по Верховній Жриці, так? Можливо, вам присняться якийсь віщий сон, і він допоможе вам вирішити те чи інше питання. Ну, давайте ще одну карту для близнюків з цієї колоди. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це є людина, можливо, чоловік, можливо, жінка, тільки з такими більш сильними енергіями, а знаку зодіака а, Козиріг, Діва, Телець, так? Можливо, будете спілкуватися з таким чоловіком або з такою жінкою, так? От, будете в неї консультуватися. Також це про м- король Пентаклів, це про кредити, можливо, будете закривати, відкривати кредити, так? А взагалі це про фінансову стабільність. Можливо, ви будете задумовуватися і рухатися в якомусь кращому напрямку, так? До вашої фінансової стабільності. Тобто про, це про ті гроші, які є завжди, не про якісь там о, одноразові надходження, а там, можливо, там, щоб збільшили вам зарплату, або щоб збільшити свій клієнтопотік, так? Давайте візьмемо іншу колоду для вас, близнюки. Подивимось, що вона вам скаже. Двійка мечів. Двійка мечів. Ну, на даній колоді, можливо, ви з кимось поконфліктуєте, так? Вас чекає якийсь конфлікт, де кожен буде доказувати своє, і ви ніяк не зможете дойти до компромісу. Тобто кожен буде твердити на своїй стороні, що ні, я правий, ні, ти, і ви не дійдете до компромісу. Так? По цій карті рідко доходять до компромісу, до спільного якогось знаменника ви не дійдете. Е, також по цій карті часто страх вибору. Це коли ми в колоді Райдера Вейта, там в дівчини закриті очі, так? Пов'язка на очах, і вона ніяк не може прийняти вибір. Вона думає, що вона його не бачить, вона не може, не якісь є обмеження, тому що пов'язка на очах. На очах. Ну, але вона може їх зняти і зробити цей вибір. Ну, але це є страх. Це коли ми не хочемо брати відповідальність за свій вибір. По цій карті часто треба навчитися брати відповідальність, що би не сталося, за свій вибір, і приймати його е, самим. Тобто без якихось там порад, просто взяти і прийняти рано чи пізно те рішення, яке від вас потребується. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це про Гроші, які до вас можуть надходити, а можуть від вас йти. Тобто, якщо вам, наприклад, цікава тема кредиту або якоїсь позики, займи, або ви будете в когось позичати кошти, то вам їх дадуть. Так? І також, якщо від вас прийдуть там, позич мені якусь там частину суми, то дайте, тому що людина вам їх поверне. Це про круговорот такий гроші, що до вас прийдуть, але й від вас підуть. Тобто гроші буде, жовтень місяць, гроші буде рівно на ваші доходи, будуть покривати ваші витрати, так? От, е, також по цій карті добре зайнятися благодійністю. Якщо ви десь там йдете по вулиці, бачите, що хтось там просить якісь гроші, то там дайте. <laughs> Так? Давайте ще одну карту з цієї колоди для вас, близнюки. Влюблені. Ну що влюблені? Влюблені – це, е, звичайно, про кохання, про закоханість. Якщо хтось самотній, то може зустріти, так? Але за, е, загальне значення карти влюблені – це є, знову ж таки, приймати рішення, навчитися відповідати за прийняте рішення. Головна трактовка цієї карти – коли перед нами стає якийсь вибір, брати і робити цей вибір і нести відповідальність. Бо часто ми відходимо від відповідальності за те, щоб хтось за нас зробив той вибір, і ми можемо перекласти цю відповідальність на кого іншого. Та це ж він мені порадив, це ж так сталося, тому що він так сказав, вона так сказала, щось в такому плані. Але ні. Тому у вас випадає дві карти близнюки приймання рішень. Тому цей місяць буде вчити вас приймати рішення, яке би воно не було, погане, добре, але нести за нього відповідальність, от як за його за результат вашого рішення. Так, ну давайте ще одну карту для близнюків. Карта імператриця. Кінець місяця буде плодотворним, як то кажуть, так? По цій карті завжди йдуть збільшення доходу, надходження, так? Можливо, подарунки, хтось вас порадує подарунками, так? Можливо, ви відвідаєте по цій карті там салон краси, косметолога, ін'єкції, ботокс, там, масаж, або взагалі цілий день собі влаштувати релакс в якомусь спа-салоні, дуже добре, так? Імператриця – це завжди про щось таке красиве і про гроші. Тобто, якщо ви, наприклад, працюєте там на клієнтопотік в б'юті-індустрії, то імператриця вам каже, що буде збільшення клієнтів, так, буде збільшення грошових надходжень. Прекрасна карта для вас, так? Давайте ще карту для вас цієї колоди, близнюки.
Сім... Тьфу, <laughs> колісниця, сьомий старший аркан колісниця. Колісниця, ну, взагалі це, можливо, поїздка все-таки в подорож, так? Це питання зв'язані з автомобілем, покупка, продаж, ремонт, оренда, пошук нового автомобіля. Це все, що зв'язано з автомобілем. Або це коли наші справи, які були там на які, якійсь там стагнації, якась сфера нашого життя починає двигатися. Тобто і ми управляємо цим. Тобто ми беремо відповідальність, ми навчилися брати відповідальність за свій вибір, і тепер ми запрягли тих конів, тому що в, в другій колоді Райдера Вейта, то там два коні. От він їх запрягає і просто пре, як той, не бачачи ніяких препятствий, перешкод, пре напряму до своїх цілей і знає, що він робить, як він робить і коли будуть ті результати. Ну і давайте, близнюки, вже на цій прекрасній ноті, тому що імператриця, колісниця просто кіне... кінець. Початок ви трошки себе, може, там щось будете заганяти якимось мислями, або вам будуть приходити якісь такі інсайти по а, Верховній Жриці, вам будуть приходити інсайти, що треба рухатися далі, то кінець жовтня ви просто берете, дієте і бачите ті результати. І давайте останню карту для близнюків. Карта сила. Просто, просто прекрасно. Ви закінчуєте трьома старшими арканами. Карта сила говорить про те, що ви впораєтеся з усім, з усіма препятствиями, які, перешкодами, перепрошую, які у вас є на шляху, ви з усім впораєтеся, так? Це по-перше. По-друге, карта сила говорить про те, що там, де будуть якісь, можливо, десь когось треба буде переконати, людей, що ваш вибір, ваша точка зору правильніша, то ви будете діяти отак от трошки схитра. Не треба давити на людину, там, ну не то, що фізично, а просто так різко. А по карті сила це треба так трошки схитра зайти то зліва, то справа, то так, то, то е, доби, ви, діб'є, ви дійдете до свого результату, але трошки з хитрістю, так? Прекрасно ви закінчуєте жовтий місяць. Я вас вітаю, близнюки, так? Бажаю вам прекрасного жовтня місяця, тільки з позитивними емоціями, і щоб все у вас від, збулося так, як ви собі запланували. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!